Декларація прав тварин. Мета – розвивати почуття відповідальності за братів наших менших, виховувати гуманне ставлення, повагу та захист прав тварин на вільне життя, прагнення допомагати безпритульним тваринам, не залишатися осторонь, якщо помітили жорстоке ставлення до тварин з боку людини. Жодна тварина не має бути покинута. Тварини мають право на піклування. Кожна тварина має право на власне середовище існування. Тварини мають право на допомогу. Жодна тварина не повинна піддаватись жорстокому поводженню. Тварини мають право на любов.